У Нижньому Новгороді після гучної бавовни спалахнула масштабна пожежа. Горіло на складах із лакофарбовими матеріалами. А у Липецьку українські безпілотники атакували металургійний комбінат, скаржаться росіяни. Про нічний неспокій у російських тилах далі. Росіяни поскаржились на масштабну атаку дронами кількох областей РФ. У Нижньому Новгороді спалахнула потужна пожежа на складах із лакофарбовими матеріалами, де одночасно лунали вибухи. За деякими даними, горіли склади на території майданчика з утилізації відходів і з боку Московського шосе. Дим від займання виднівся за багато кілометрів. Росіяни пожалілися, що їхню країну спіткав флешмоб пожеж. У телеграм-каналах вони поширили відео масштабного вогню, який місцевим рятувальникам довго не вдавалося локалізувати.
Що за флешмоб пожеж? Ворогу такого не побажаю. Повірити складно, отаке сталося.
Заводи з хімічними речовинами – найкраща ціль для ліквідації за рахунок легкого займання. І, швидше за все, таке бойове завдання українським силам допомогли виконати російські партизани, вважає військовий експерт Роман Світан.
И вот мы видим один из таких складов, это как раз по Московскому шоссе. Привязывают все к Москве, вот все, что на Москву, вдоль Москвы и на эту основную цитадель российского империализма московскую, вот это все начинает гореть, продолжает гореть. Ну, спасибо, спасибо российским партизанам, работают.
А це вже Липецьк прилетіло по металургійному комбінату, написав російський телеграм-канал «База». Атака на завод нібито розпочалася о 2-й годині ночі та тривала приблизно годину. На території комбінату впали та вибухнули 7 дронів. Один із них буцімто пошкодив установку розподілення кисню. Ще 4 безпілотники намагалися атакувати будівлю кисневої станції. Інший дрон пошкодив гараж. За даними ресурсу, постраждалих немає. Перед цим у місті працювала сирена, повідомляють місцеві. Губернатор області Ігор Артамонов підтвердив атаку на регіон, заявивши, що над промисловою зоною Липецька начебто збили 9 безпілотників. За його словами, уламки одного з дронів упали на дах житлової будівлі. У Міноборони РФ відзвітували, що в ніч на 30 червня їхні засоби ППО знищили 36 дронів ЗСУ. Зокрема, 15 БПЛА нібито було збито над Курською областю, 9 над Липецькою, по 4 над територіями Воронезької та Брянської областей, по 2 над Орловською та Білгородською. Масштабну пожежу в Нижньому Новгороді там ніяк не прокоментували. Згодом росіяни заявили про ще одну потужну пожежу, але вже в Іркутській області. Там у місті Братськ горів склад готової продукції на площі 6 тисяч квадратних метрів, який у Нижньому Новгороді рятувальники довго не могли навіть локалізувати займання.
Ми розширили географію по 8 областям.
Це фактично не тільки прикордоння, а більш глибокі, це вже і ми говоримо про Краснодарський край, Татарстан, і Волгоград, і Санкт-Петербург, і Московська область. Я вже не говорю про прикордоння. Тому в даний момент ми робимо цільові операції.
Про ліквідацію дронів розповів і глава Білгородської області Гладков, а разом із тим і про те, що через удар БПЛА є ураження у Гайвороні. Два з них нібито атакували будинок, де в двох квартирах вибило вікна й уламками посікло автомобіль.
Вот так это происходит. Третий БПЛА в результате возгорания автомобиля.
І поки у Білгородській області квітла бавовна, для місцевих школярів проводили випускний, щоправда, в онлайн-форматі. Атестати школярам видали попередньо у, цитую, більш безпечному місці, повідомила голова району. Відбувся онлайн-привітанням у телеграмі і губернатор області Гладков. До цього ресторанам та іншим харчовим і розважальним закладам регіону заборонили проводити святкові заходи з нагоди шкільних випускних після 19-ї години. Те, що безпечних місць в Росії не залишилося, зрозуміли вже і у Москві. Там намагаються захиститися антидроновими сітками. Очевидно, на російські ППО та РЕБ вже не сподіваються, розповів військовослужбовець Збройних сил Артем Карякін. Він послався на своїх інформаторів та показав відповідні фото. Сітки проти дронів у РФ почали використовувати і раніше. Про це свідчить навіть реклама російських фірм, які з виробництва спорттоварів перемикнулись на оборонку. Але до останнього часу такі сітки у Москві та інших центральних містах не помічали. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, якими є і новини Донбасу, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте та встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих та незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інформація тут, посилання ви знайдете в описі до цього відео.